Фінансується. А в нас дійсно ну, питання смаку або питання там не смаку, питання вашого вибору. Ну, це прекрасно, напевне, мати таке демократичне ставлення, подобається, не подобається. Коли в обласному центрі Національний театр починає сезон з прем'єри «Весілля в Малиновці», ну це теж питання смаку, подобається чи не подобається.
Ні, це ворожий наратив.
Правильно, але, але йому ніхто не протистоїть. І всі плескають, і всі кажуть, як добре.
Це тут, в Дніпропетровську?
Да.
Чому ви як громадян, дивіться, я зараз провокую, але тим не менше. В Одесі, коли почався сезон з Ільфа і Петрова, одеські громадські організації вийшли і п'єсу зняли з репертуару. Чому дніпряни не вийшли проти? Ні, це питання до вас, sorry.
Ну, до нас, то я його тут і ставлю в цій аудиторії, правильно.
До нас, до всіх.
Тому що, з одного боку, нема ніяких механізмів, якби це було обмежено чи принаймні осуджено з боку і громадянського суспільства, і влади в тому числі, а з іншого боку, це виникає питання, ні, це просто наш смак, і нам подобається піти і подивитися «Весілля в Малиновці».
Моя особиста думка, я буду рада.